Сиди тихенько і не висовуйся. Хто тебе за, я... за, за язика оце тягнув? Сиди. Ще один відголосок програмочки з роду. У часи нестабільності безпечнішим було взагалі ніде не відсвічувати, знаєте. Сиди собі тихенько, щоб тебе ніхто вообще не бачив і не чув. І буде тобі безпека. А уж про те, що якимось чином демонструвати свій успіх, свої гроші, своє багатство, це мови не йшло. Все тихенько, знаєте, під матрасами десь лежало, і щоб тихо. А ще така історія, що вони там можуть і згніть, розумієте? А людина від страху, що її покарають за ці гроші, достаток і сите життя, так і може, знаєте, загинути, померти в, в голоді, в холоді і, знаєте, і в тряп'є. Ну, а сьогодні ця програма родова, ці страхи поколінь, да, які отак от боялись носа вимкнути, сьогодні це нам заважає просувати себе, проявляти власні таланти і дари, мої хороші. Сьогодні ти боїшся рота зайвий раз розкрити не тому, що ти якийсь не такий, а тому, що ти просто маєш спадок у цю програму, яка сьогодні доволі потужна нейронна структура. І тобою воно керує через мозок. Ти зайвий раз промовчиш, ти ніде не проявишся, ти десь голодуєш, ти маєш там ці п'ять-шість тисяч гривень заробітку і тихенько собі сидиш і не висовуєшся. Того, що страшно. Краще б, як, от, от кому знайомо, краще я піду, а, перемию, знаєте, двадцять чотири на сім, буду мити, драти поли, ну, це ж я е, важким трудом заробляю, і ок. А, наприклад, вийти в соц.сеті, проявити свій талант, показати, як ти круто вирощуєш огірки, помідори або ще щось. А можливо, ти круто вишиваєш, а можливо, ти ще щось там робиш творчо і гарно. Та ви що? Ні-ні-ні-ні-ні. І це не тому, що, а тому, що з роду ти тащиш оцю програмку, що не можна, ти що? До речі, кому знайомо, коментуйте.